Ціну ви побачили за цей баул, а ми починаємо розпаковувати. 72 по 10 на випуск, і в останньому буде 12 посилок. Тому поїхали. Максимально повітряне. Взагалі немає ваги ніякої. Що тут може бути, не уявляю. Але вже відкриваю. Окей. Отака штука. Для волосся. Гривень 10, я думаю, буде коштувати. Люблю такий початок. Люблю, коли дружина в самому початку вибирає всяку фігню. <laughs> Окей. Вони маска Хайзенберга. І у нас тут така штука. <laughs> Я беру так, бо я не знаю, чи це нове, чи це беушне. І відповідно, ви знаєте, що може така штука. Кому потрібно, пишіть. <laughs> Так, а це нам що? Це нам вперше попалось, по-моєму. Да, попадалось щось схоже, але я помилився. Так, окей. Так, маємо таке діло. Як вияснити, чи воно нове, чи ні, я не знаю. Прокип'ятимо. Прокип'ятимо і продамо. Я думаю, буде нормально. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. То це ось навпаки достатньо важке. Що тут, не знаю. Так, іще. Так. У нас тут якийсь перцевий набор. Така штука. Що це таке? Так, бренд невідомий для мене. Якщо чесно, тут бачу вже китайську, чи корейську, чи японську. Хрен її пойми. Що це таке? Корейська косметика зараз, звісно, в тренді. Так, вона прям коштує нормально. А, я не те витягував. Поняв. Я витягував всю пробку. Прикольно пахне.
Реально прикольно пахне. Не скажу, що чимось незвичайним, але аля якийсь крем, але тут якась вода. Окей. Так, і тут у нас. Так, щось розлив. Так, колаген, farming, sleeping маска. Якась маска колагенова перед сном теж запечатана. Ну, нульцевий наборчик. Подивимося, скільки це може коштувати, скільки взагалі коштує японська, китайська чи корейська, не знаю. Хто шарив в іерогліфах, напишіть. Але зважаючи на те, що скрізь відкриваються корейські магазини з косметикою, я думаю, це саме воно. Прикольна така упаковка, тактильно, оці такі геометричні зморшки, доволі кайфові. Скільки коштує, ви побачили? Запропоную дружині, по-перше, якщо дружина забере, окей. Якщо ні, в Телеграм. Так, ідемо далі. Така штука. Бачу, де этот. Давайте. Так. Ага. Так, що у нас? Ножик. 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 Такий ножик, такий ножик, такий ножик. Доволі непоганий. Слухайте, весь металевий такий. Приємненький, приємненький. Отакий. Окей. Так, давно ножів не було. Все працює. Безподобно. Так, ну, ножі — це дуже така індивідуальна тема. Надо дивитися, скільки кожен буквально ніж коштує, але, ну, розмір у нього прям нормальний. Порівняйте з тим, що я розпаковую, і з цим. Ну і по вагі він, видно, що чисто металевий, ще є штука на ремінь. Така. Окей. Все, подивимось. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, давайте чорну одну. Хоча б одну. Да? Ні. Так, є таке діло. Що у нас тут? Та й туго. Навушники. Так. Навушники, навушники. В пленочки. Бездротові. Звичайні. В кейсику все як полагається. Окей. Так, показую. Так виглядають. Так виглядають. Можна навіть плівочку здерти. Отак.
Не знаю, чи зручні, чи ні, але дуже схожі на AirPods. Так, що це в нас за навушники? Wireless Headset Pro 18. Pro 18, окей. Подивимось, скільки вони будуть коштувати. Виставлю в інсту. В інсту, фу, блін, в Телеграм. Все хочу зробити інстаграм-барахолку, але ніяк руки не доходять. Так, я не знаю, це потрібно чи не потрібно. Я думаю, не потрібно. Там все одно все на китайському. Так, ще покажу. Окей, ціну ви побачили, ми йдемо далі. У мене все сьогодні з рук валиться. Так, що у нас тут? Як це відкрити? Так. Кусачки для нігтів. Аж три штуки. Здоровенні такі. Жесть. Так, і пилочка. Така. Отак от вони, коротше, виглядають. Щось новеньке. Такого ми ще не бачили, такого нам ще не попадалося. Так, окей, їх в наявності три штучки. Подивимось, скільки такі коштують. Я такого розміру навіть ніколи не бачив. Ну реально великі. Прям в розмір мого пальця вказівного. <laughs> Жесть. Добре. Загуглімо. Кажу, все падає сьогодні. Ой. Все падає, хтось спішить. Так, ідемо далі. Посилочка номер якась там. Що у нас тут? Не понял. О, виїжджать будеш? Що это? Конвертики. Та ладно. <laughs> Прикиньте. Звездочки. Сюрикеновські. Що, і тут тоже, да? Да? Офигеть. Ого, вона прям така важка. Зацініть. Офигеть. Хто б міг подумати? Ну це реально щось новеньке. Жесть. Це можна буде потестувати літом і покидати. Наприклад, в тих курей, яких ви чуєте, бо вони достали мішати в кадрі записувати відоси.
Так, ну це максимально неочікувано. І вони, до речі, щось гострі, я вже собі пальця пробив. І дуже цікаво. Це я буду однозначно тестувати і тільки після тестів уже, може, виставлю. А так, поки щось цікаве. <laughs> Офігеть. Подивимось, скільки. Сука. Подивимось, скільки буде коштувати. Взагалі немає ніякого уявлення, скільки можуть коштувати зірки ніндзя. Но це виглядає дуже прикольно. Так. Є таке діло. Дві штуки. Жалко, що дві, звісно, я б не відказався ще від партії. Там штук 10, щоб ставити так. Але тим не менше, доволі цікаво. Так, пакунок номер next. Так, щось тут прям по розміру. Я пропоную, щоб не пошкодити, отак розкрити його. Отак. Угу. Ще й хер вилізе. Так, що это? Що это? Мило. Блін, як пахуче. Офігеть. Просто мило. Скоріш за все, ручна робота. Хотіли ми колись варити також мило, але якось не тут. Так, карпатське мило найріднішій сестричці. Отак от. Отак виглядає. І тут ще ззаді і віршик. Ріднесенька моя сестричка, нехай сяє в тебе личко, радість, добро, здоров'я, щоб купалася у любові. Окей, будемо купатись у любові. Ну, пахне прям офігеть. Подивимось, скільки карпатське мило буде коштувати. І next. Так, а отут навпаки, тут щось, бачите? Тут потрібно обережно відкривати, щоб нічого не пошкодити. Бо в таких пакетах, коли ти відчуваєш, що тканина, то раз-два і порізав. Так, це у нас барсетка. Така обична барсетка. Чоловіча, ну прям дуже велика, офігеть. Так, зацініть вмісткість. Вона прям гігантська. Сюди не то, що зарядку положити можна, телефон, кошелёк, сюди ще і кроссовки можна положити, якщо у вас не 45 розмір, як у мене. Отак от. Офігеть. Так, ну, до речі, якість прикольна. Фірма Palmolive.
А, це, мабуть, косметичка. Палмолів же ж це ж шампуні всякі. Це, скоріш за все, косметичка дорожня, аля. Да? Окей. Тим не менш. Загуглімо, скільки то буде коштувати. Так, сюди йде. І відкриваємо ластову. Так. Що у нас тут може бути? Що у нас тут може бути? Розкажи мені, що тут може бути. Так, футболка. Да? Футболка. Штани. Тканина. Що це таке, блядь? Ну, футболка. Отака. Чи рубашка. Не знаю. Футболка. Вроді як чоловіча. Достатньо така велицька. Да? Що за фірма? Інтпувер. Якийсь. 3XL. Ну, 3XL тут явно не буде. Я думаю, тут XL буде. Окей. Явно. Я таке носити не буду. По якості або катон, або льон, щось таке, прям дуже щось плотне-плотне. Добре. Пошукаємо цей бренд, подивимось, що воно може коштувати. Так, а тут ціни немає. Так, поло ляне, флакс синє 3XL. Так, окей, ціни нема. Поло. Добре, загуглімо, подивимось, скільки це може коштувати.